Постійний експерт сніданку, кулінарний блогер. Її читають тисячі домогосподарок. Оля Карі.
І у нас у гостях гастрожурналіст Оля Карі. Доброго ранку.
Привіт.
Олю, я до цього моменту, до нашого сюжету, думала про те, що малина тільки може бути корисна, особливо згадуючи своє дитинство, коли батьки заварювали чай з малини для того, аби лікувати і горло, і застуду, ну, при, в принципі, будь-якому першому, там, я не знаю, там, ніби натяку.
Так, одразу найперше це малина.
Так, це малина.
Малина.
А виявляється, багато протипоказань. Може, давай з них розпочнемо, а потім до корисних властивостей.
Так, насправді, ем, ну, не стільки воно починається з протипоказань, скільки з із слабкої імунної системи людини.
Угу.
Оскільки ми знаємо, яка зараз екологія, з часом вона ще погіршується, забруднюється повітря, і всім цим людина дихає. І, звичайно, що потім, коли вже зараз набагато більше алергії на харчові продукти, навіть ті, які екологічно чисті, здавалося б, в сезон зібрані, нічим не оброблені, але вже організм людини реагує не стільки на малину, скільки на зовнішнє середовище.
Угу.
Тому так як вийшов в поле зранку і там гектар малини з'їв з куща, або дитину повів в ці зарослі, ем, такого зараз краще не робити. Краще обмежувати, особливо на початку сезону, коли ще ви не їли там цілий рік цієї малини, то краще почати з маленької якоїсь там дрібочки, ну з'їсти грамів сто, подивитись, чи буде реакція, чи не буде реакція.
Угу. Угу.
А тим більше, якщо це малина, яку ми не з дачі зібрали, або прийшли, ми знаємо, там бабуся чи дідусь виростили, а принесли з ринку.
Так.
Де вона росла, як вона росла, чим обробляли, е, чи стояла вона під якимось дощем, де ця ділянка була. То краще такої малини вже, звичайно, потрошку вживати. Але якщо ми впевнені в тому, де зібрано, яка вона, то ну, вже трошки більше можна.
Дивись, знову ж таки, говорячи про екологію і про те, як у бабусі це відбувалося, ми її не мили. Ми просто з куща їли багато, скільки нам хотілося.
Ми не мили, так.
А зараз запитання стоїть у багатьох, чи мити малину, чи ні. Тому що коли ти водою малину поливаєш, вона одразу потекла. І чи втрачає вона при цьому свої властиві, корисні властивості, чи ні.
Так.
От як, власне, її правильно помити, висушити?
Ну, вона, так, вона втрачає не стільки властивості, якщо ми помили, одразу з'їли. Вона втрачає свій такий презентабельний вид.
Угу.
Особливо, якщо використовувати малину в якихось там кондитерських цілях, там прикрашати тортик чи тістечка, то, звичайно, краще її не мити.
Угу.
Але якщо сумніваєтесь, якщо все ж таки там бачите десь якийсь там щось там, цяточка, треба помити. Як її брати?
Давай поекспериментуємо.
Е, по-перше, треба дуже обережно, не кілограм вивалювати одразу в дуршлаг, а от такими, ну, маленькими стаканчиками, маленькими порціями помили.
Угу. Порціями невеличкими. Угу.
І потім беремо рушнички звичайні, кухонні, і розкладаємо так вручну кожну ягідку, отак от викладаємо. Це довше.
Тобто це з дуршлака, так?
З дуршлака, не викидаючи на тарілку, одразу з дуршлака по одній там штучці викладаємо.
Угу.
І отак от дрібненько-дрібненько виклали, і зверху або один ще відірвали, отак от накрили, І, ну, не, не чавити, звичайно.
Угу. Звичайно.
Дати час постояти, щоб, щоб вона трошки там обсохла. Якщо ви збираєтесь її одразу з'їсти, ну, звичайно, можна не чекати там, поки вона буде повністю суха.
Угу.
Але якщо ви збираєтесь її морозити, чи в'ялити, чи сушити, звичайно, треба дочекатися, коли вона буде абсолютно вже така суха, і тоді вже щось починати з нею робити.
Так. Ну і, власне, що ми можемо починати робити з малини, якщо ми хочемо зберегти максимальну кількість вітамінів?
Ой, багато чого.
Я знаю, вітаміну С там як мінімум багато, це природний аспірин, здається.
І вітаміну С, і вітамін Б дуже багато, і навіть корисні олії в ній є, в, саме не в самій ягодці, а в кісточках.
Угу.
І е, є кілька способів зберегти вітаміни ці на зиму. По-перше, можна її в'ялити. Але коли ми в'ялимо, то ось ця м, така м'ясна частина виходить, залишаються кісточки.
Так.
Е, це, це не зовсім сушіння, бо в'ялення, щоб воно було таким е, дуже смачним, з яскравим смаком, то, по-перше, маємо витримати в, у власному соку чи в цукровому розчині десь півгодини, годину, ну, в залежності від того, який ми хочемо отримати смак.
В'ялення – це не зовсім сушіння малини. Угу.
І коли воно вже полежало, тоді вже, це коли ми в'ялимо, дістали ягідки, так само просушили, і ну, вже має чи на відкритому повітрі, чи на дачі, під сонцем.
Так.
Ідеально це під сонцем. Коли вона в'ялиться, це тоді буде най-най такий яскравіший смак.
Угу.
Але якщо немає часу, то, звичайно, можна на е, сушці в духовці. Ну, це теж буде вже інший трохи смак, не такий яскравий.
Угу. Які температури можливо виставляти, як, скільки часу тримати для того, аби вона зберігалася?
Е, найнижчі температури і вже дивитися, що, ну, звичайно, щоб воно не згоріло.
Так. Угу.
Е, потім, ну, найкорисніший спосіб – це, звичайно, заморозити. Це найкращий спосіб зберегти вітаміни, коли ми, приміром, бачимо десь перед Новим роком з'являється в супермаркетах дуже величезна кількість цих ягід.
Угу.
Звичайно, що вони не сезонні, в них вже нема смаку. І навіть лікарі кажуть, що оця заморожена, яка там полежала півмісяця, там вже півроку в морозильнику, вона матиме більше вітамінів, більше корисних речей, ніж та, яку ми купили, свіженьку, таку красивеньку з супермаркету.
Угу. А якщо ми дотримуємося усіх правил і її правильно посушимо так, як ти нам розповіла, ми ще й збережемо її естетичний вигляд, вона буде такою красивою, так?
Абсолютно збережемо. Треба пам'ятати, що якщо ви морозите її, морозьте саме такими порціями, якими ви збираєтесь її використовувати.
Угу.
Бо якщо ви збираєтесь, е, живете один, приміром, хочете там взимку зварити чаю, то, звичайно, ви не маєте отаку величезну коробку цієї малини наморозити і потім всю її розморожувати, бо вже потім вам всю цю коробку доведеться з'їсти.
Угу.
Маленькими порціями можна і перебити в пюре. Це якщо не хоче, ну, людина взагалі заморочуватися з тим, сушити, е, заморожувати або заморожувати окремі ягоди.
Угу. Так.
Це довго, це, звичайно, потребує часу. Можна просто перебити в пюре, е, додати цукор або не додавати цукор. І якщо зберігати, є два температурні режими, за яких можна зберігати малину. Якщо ми морозимо від вісімнадцяти до двадцяти трьох і більше, то таку ягоду можна зберігати в морозильнику, не розморожуючи, е, від восьми до дванадцяти місяців. Тобто рік до нового сезону вона буде себе дуже кльово почувати.
Е, так.
А можна ще від нуля до восьми, але таку ягоду треба з'їсти десь за два-три місяці.
Угу. Дивись, якщо ми заварюємо в чай, як зробити правильно нам чай з малини, щоб він був так само корисним і зберігалися свої корисні властивості малина? Тому що, мені здається, окропом, якщо її залити, то ми, в принципі, втрачаємо абсолютно все.
То це все. <laughs> Краще викинути вже. Е, Ви коли заварили чай, скажімо, там навіть з м'яти, зараз дуже популярні ці е, трав'яні чаї, взяли м'яту, залили кропом, вона постояла, десь вже досягла десь вісімдесят-сімдесят градусів.
Так.
Ну, ми не можемо там, звичайно, поміряти, але потримали скляночку, якщо вже не опікає пальці, все, можна додавати вже ягоду, перебити чи такими цільними ягідками, і буде дуже смачно.
Угу. Інколи ще малину збирають трошки зеленкувату, вона така твердувата. Це правильно? Вона дозріває тоді, коли ми її зірвали, чи не дозріває?
Вона не дозріває. Вона не дозріває, ну, звичайно, кажуть, що можна там покласти поруч з томатами, з бананами, але навіщо, якщо можна дотримати там два-три дні, і вона буде дуже-дуже соковитою. Це навіть стосується ем, будь-яких кулінарних процесів з малиною, коли ми її морозимо, в'ялимо.
Угу.
Вона має бути не перестиглою, але і не зеленою. Тоді вона буде, яскравий смак збережеться дуже-дуже довго. Якщо зібрали пере, пере, переспілу, вона починає дуже швидко псуватись.
Так.
Коли ми м, от купили малину, принесли додому, вже можна починати з нею щось робити. В ідеалі це зняли з куща, за дві години вже маємо морозити.
Угу.
Якщо вона стоїть, стоїть в холодильнику, вона починає дуже швидко псуватися. А особливо, якщо помили, то все одразу, терміново починайте щось з нею робити. Краще їсти, бо зараз сезон.
Це правда. А дивись, ще є листя малини і стебла малини. Я пам'ятаю, їх ми заварювали в чай.
Так, так.
Це був просто аромат для нас і приємний такий запах. Чи ми так само мали б якісь властивості корисні?
Звичайно. Ну, коли це корисна рослина, вона має корисне все. І стебла, і листя.
Угу.
Тому це дуже класно, що зараз ще продовжуються ці традиції, коли зібрали не тільки малину з куста, а трошечки ще і листя посушили, і це на зиму теж такий запас вітамінів буде.
Це однозначно. Дякую. Оля Карі відповідала на наші запитання. Ми говорили сьогодні про корисні властивості малини і про її протипоказання. Ви зрозуміли, що якщо малина у вас вже є на вашому столі, то краще її одразу з'їсти. Якщо ви хочете заморозити, ви почули поради від Олі, як правильно це зробити. Ну і головне, що для мене це, як виявилося, я робила це великими порціями, а потрібно робити насправді тією порцією, яку ви будете використовувати для того, аби одразу її споживати.
Маленьким.
Ольга Карі відповідала на наші запитання. Дякуємо тобі дуже. Сніданок триває.
Дякую.